От у цій прадідівській хаті фортеці у Русові 1871 року народився майбутній письменник Василь Семенович Стефаник. В 19 і 20 століттях ці землі входили до Австрійської імперії, проте русини ніколи не забували, що вони є братами українців з Наддніпрянщини. Усі предки Василя Стефаника від прадіда Теодора були добрими ґаздами, мали орні землі, багаття пасовиська та облоги, займалися розведенням худоби. Батько Семен Стефаник – чоловік підприємливий, купував на місцевих ярмарках бичків, вигодовував і продавав волів аж у столиці імперії – Відні. Це давало йому чималі прибутки. Семен любив свою землю до пристрасті. Сам працював тяжко, на господарстві надривалася і дружина Оксана. Старшого ж сина, Василя, вирішив віддати в науку до школи. По року навчання у Русівській сільській школі батько записав Василя до школи в повітовому місті Снятині за 7 кілометрів від рідного села. Батько завіз сина до міста і сказав: «Паном будеш». У місті хлопець приживався дуже важко. Після Снятинської школи Василь навчається у Коломийській гімназії.
У великій залі першої класи польської гімназії в Коломиї ми, селянські хлопці, зайняли послідню лавку. Як же ж учитель німецької мови сказав мені «Ідь мудю швінє пащ», то ціла класа зареготала. Я був ще замалий і не годен рукою досягнути табличку. А він підоймив сорочку, яка спадала верх штанців, і показував класі моє голе тіло. Класа ревла з утіхи, а я стратив пам'ять і впав на підлогу.
Так пішов клас за класом. Василь учив в гімназії іноземні мови, математику, історію. Була й українська література. Читав твори Квітки Основ'яненка, Панаса Мирного, Марка Вовчка. Особливо припав до душі Юрій Федькович.